Рекомендація для людини, яка знаходиться в треугольнику. Рекомендація для людини, яка знаходиться в треугольнику. Щось мені кажеться, треба взяти цю колоду. Для людини, яка знаходиться в треугольнику. Рекомендація: особисті розклади, матриця судьби, трьох видів, консультація онлайн, дуже потужна штука, чистки потужні, воском, регрес, чистки, регрес, родові практики двадцять один день, ритуальні свічі, амулети, онлайн-школа. Вас дика, вас е, з'їдає ревність. Вас з'їдає ревність. Ви можете бути в парі, ви можете бути в шлюбі, ви можете бути просто так. І ці треугольники, якщо ви знаєте про них, то вас вони з'їдають капець. Вони вас викликають на такі емоції. Ви навіть могли за цього треугольника кудись переїхати і поїхати. Або вам краще поїхати і переїхати з цього треугольника, тому що е, ви відчуваєте себе, ну, як би ви не хотіли, розумієте, як би ми не хотіли і не любили чоловіка, ми не можемо побороти наших інстинктів. Що це я маю на увазі за інстинкти? Ну, дивіться, от е, ви любите чоловіка, безмежно любите чоловіка. Набираєте воздуху, проходить дві хвилини, і ви чуть не вмираєте, видихаєте, починаєте дихати. І у вас зразу любов до чоловіка стає на другий план, а в першу чергу стає кисень. Чому так працює? Тому що є інстинкти базові наші. І як би ви не хотіли, ви перебуваєте в брехні. Чоловік бреше вам. Чоловік бреше тому партнеру, з ким він знаходиться. І потім ви думаєте, що він не буде вам брехати. Він і вам бреше. Хоч він каже, що вам чесний, то він каже тому, що чесний, і тому чесний. А тут ще може бути і чотиригольник, і п'ятигольник. І виходить, що як би ви не хотіли, ви відчуваєте на інстинктивному, на базовому, на інстинкті ви відчуваєте цю боль зради, предательства. Як би вам не це не оправдовували і не казали, що це так треба, почекаємо, туди має бути, так, ну воно болить вже. І вам воно дуже приносить, вас розриває. Це вас ревність розриває просто, це саме більше ревність. І це, що ви, це лицемірство чоловіка, і ви або вже узнали за цю всю двіжуху, то ви вже просто в розпачі, в розботі, в духовній смерті, в трансформації пішли. І за цього лицемірства. Чоловік не вміє висловлювати свою думку, чоловік не вміє відстаювати свою любов. Йому проще бути в троюгольниках, чотириугольниках і всім брехати. Низькі вібрації, слабкий чоловік, слабкий, слабкий характер, чоловік на низьких вібраціях з темними силами, з кучу е- нацеплених е- туди Темних лярв, подсущностів, подселенців, там його немерено, тому що чоловік на низьких вібраціях. Приймайте, от, е, ви не доб'єтеся, ви впираєтесь головою в стіну. Ви впираєтеся головою в стіну, проаналізуйте свій состояние, е, месть, може у вас бути месть за це лицемірство, за це, що вас так з вами повелися, месть. Перебивайте його любов'ю, щоб не наробили двіжух. Перебивайте його любов'ю. А любов'ю мається на увазі до Творця, до себе, до, до міру, до творення міру. Е, перебивайте цю месть, бо месть вас з'їсть. У вас зараз на даний час дві програми, які вас вбивають. Це ревность, месть. Я знаю, що є за що. Ну, питайтеся якось, записуйте на консультації, проходьте якесь обучення, працюйте, пропрацьовуйте, бо вам важко від цього. Вас воно з'їдає і розриває на куски. Приймайте.